Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим, адвокат онлайн, юридичні консультації, питання спадкування, нерухомості, сімейні питання. Порядок роботи, ви задаєте питання, я відповідаю. Поки ви там думаєте над питаннями, я трошки поміняв тему порядок роботи. Наступне. Ми сьогодні розглядаємо питання зміна особового рахунку на квартиру, на неприватизовану квартиру. Дякую глядачам. Є питання, пишіть. Тому порядок роботи, як я поміняв. Кожен день щось робиш, ну, на якусь тему щодо своєї спеціалізації. І ну, багато думок у голові, багато консультацій, багато питань, багато відповідей. І щоб це все не пропадало, такий порядок роботи. Тому поїхали. Перше. Перше, перше, перше. Зміна особового рахунку на квартиру. Це основний міф, який, ну, приходять до тебе там люди і питають, треба нам поміняти особовий рахунок на квартиру. Так, секундочку. Секунду, бо тут проблема. Мені дзвонять на комп'ютер. Треба поміняти особовий рахунок на квартиру. Перша помилка в тому, що такого нема. Зміна особового рахунку на квартиру. З таким зверненням у суд ніхто ніколи не йде. Фактично воно називається зміна договору найму, якщо квартира не приватизована, або встановлення порядку користування. Це фактично перетворення, якщо це не приватизована квартира, перетворення її на так звану комуналку, як люблять говорити, коли кімнати окремі, кімната належить конкретно визначеному людині, визначеній людині, а кухня, коридор, ванна, туалет, тераса з видом на центр. Це загальне. Друге, коли потрібно це робити, тобто міняти особовий рахунок на квартиру. Ну, по-перше, це В ситуації, коли от живуть там, наприклад, зареєстровані троє братів, квартира там належала ще їхньому діду. Далі була мама, далі троє братів, зареєстровані вони там, користується один найбідніший. Дуже так часто буває, що, вибачаюсь за освітлення, це в нас світла нема, то я не можу підібрати. О, десь так. Користується один, найбідніший, як найчастіше буває такими квартирами, а двоє других зареєстровані і чекають, чекають з моря погоди. Тепер трошки всі зашевелилися. Чому зашевелилися? Тому що у нас там ніби приватизацію мають відмінити, тобто безплатну передачу, без, безоплатну передачу квартир, які там у комунальній власності, державній власності. І всі хочуть приватизувати, навіть часточку. Нагадую, у нас безкоштовна юридична консультація. Питання спадкування нерухомості, сімейні питання. Ви їх задаєте в чаті, я на них відповідаю. Якщо щось не знаю, то відповідаю наступним разом. Третє, що стосується зміни особового рахунку. Як ми вже розібралися, зміна особового рахунку на квартиру – це то саме, що змінити зміна договору найму на квартиру, це то саме, що змінити договір найму. Чи навпаки, потрібно подавати до суду, звичайно. Або якщо у вас є між собою фактично домовленості, якісь там розуміння, фактично можна це зробити у керуючій компанії і поза судовому порядку. Але там вони можуть відкрити, я стикався з такою ситуацією, що не хотіли засвідчувати такий договір, то тоді я пропоную один одного подати в суд і зробити це у судовому порядку. Четверте. Чи в будь-якій квартирі можливо поділити особовий рахунок? Ну, само собою, це цього не можна зробити в однокімнатній квартирі. Це раз. Друге, це не можна зробити, якщо там, наприклад, у Києві фактично ви так поділите, що погіршите житлові умови один одного. У Києві це дев'ять метрів. Ну, наприклад, там двохкімнатна квартира, двоє людей, зареєстровані в неприватизованій квартирі, один на одного де, але кімната, наприклад, там чотирнадцять метрів і десять метрів. То в такому випадку фактично можуть відмовити вам у задоволенні позову про зміну особового рахунку, тому що ви погіршуєте свої житлові умови. Ну, ще десять метрів більш-менш пройде. Але, наприклад, якщо це вісім метрів кімната, а є і такі, а в другого чотирнадцять, то суд відмовить. П'яте. Ну, але я нагадую перед тим, як п'яте, що в нас безоплатна юридична консультація онлайн. Ви задаєте питання, я відповідаю в прямому ефірі. Тематика нерухомість, спадкування, сімейні питання. Тому не соромтеся, питанням буду радий. Освітлення чому таке? Тому що у нас блекаут. І не можу відрегулювати світло, щоб так було, якщо, як вживу, але це нічого. Основне зміст, як кажуть. Тому п'яте щодо зміни особового рахунку. Що далі робити з цим рішенням суду про зміну особового рахунку, якщо воно буде, якщо вам повезе, то що? Ну, йти з ним у керуючу компанію, і там вони фактично розділять вашу квартиру. Фактично у вас буде два окремі договори найму. І шосте питання, яке теж найбільше цікавить, як будуть нараховувати комуналку. Ну, всі, коли от прибігають з такими змінами цих особових рахунків, змінами договору найму, прибігають, то перше, що їх цікавить, те в рішення там кажуть, упиши, упиши, що е, потрібно поділити там газ, вода, світло, електрика. Але цього не можна зробити. Це така велика помилка тих, хто ділить, змінює договір найму або розділяє особовий рахунок. Фактично в рішенні суду про це мова взагалі не йде. Мова йде про те, що у вас буде це рішення, де вам буде вказано виділити таку кімнату, загальне користування тощо. А вже на підставі цього рішення там вам будуть пропорційно все ділити.
У керуючій компанії ви будете його подавати. Бо, а якщо буде лічильник, ну, якщо буде лічильник, там, де по лічильниках вода, газ, світло, там фактично будете далі зі своїми родичами бодатися, своїми співвласниками чи співмешканцями, з якими вам пощастило не розділяти кому квартиру, комуналку, ще й не приватизовану. Там трошки з цим є проблеми, але фактично про комунальні платежі у рішенні суду про розподіл особового рахунку, а вірніше про зміну договору найму взагалі не йдеться. І перед тим, як перейти до наступного підпитання на цю тему, нагадую, у нас прямий ефір. Безкоштовно відповідаю у прямому ефірі на питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. Не соромтеся, адвокат Володимир Клим. Так, у нас, у нас тема у нас сьогодні зміна особового рахунку і, і які документи потрібні, сьоме і сьоме, які документи потрібні для позову. Ну, часто питають, як оригінал ордера треба, ні, не треба, у вас його немає, цього оригіналу ордера. Друге, що, що потрібно, фактично потрібно технічний паспорт на квартиру, якщо його немає, підійде, <coughs> підійде викуплення з поверхового плану. Такий листочок, можна його в Б Т І на адвокатський запит подати, отримати вірніше, або він у вас десь є серед документів. Потрібні для позову які дані: прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, дата, рік народження, ідентифікаційний код ваш, ну, хто подає, і відповідача, або всіх позивачів, і всіх відповідачів. Третьою особою, кого зазначати, це керуючу компанію, яка там у вашому районі зазвичай, або якщо вже будинок, будинок має О С Б Б, ну і ви там єдині такі бідні живете, не, ну, не бідні, а різні люди бувають. Живете не приватиз-, ну, або живете, або зареєстровані в неприватизованій квартирі, то тоді О С Б Б потрібно третьою особою зазначати.
І вісім, такий підпункт восьмий, але перед тим нагадую, у нас безкоштовна юридична консультація. Ви питаєте онлайн щодо нерухомості, щодо спадкування, щодо сімейних питань. Я відповідаю. І восьме. Питають, скільки це буде тривати такий суд. Ну, дивіться, мабуть, від регіону десь, ну, якщо це великі міста, ну, якщо там у Києві зараз, то сьогодні подаш, то може тобі на березень, квітень призначать справу. Ну, все залежить і від судді також е, залежить, ну, тривалість. Тривалість, так, і перед тим, як перейдемо до наступного питання, то нагадую, у нас безкоштовна юридична консультація в інтернеті онлайн. Колись вони були частіше, тепер трошки ці блекаути це все позбивали. Ну, настроїти треба роботу і все. Але я придумав такий оригінальний спосіб, спосіб, як щоб ці онлайн-консультації, бо переважно дуже мало питань чомусь, хоча я, ну, особисто вважаю, що оці теми, така тріада вічна, щодо спадкових питань, щодо нерухомості, щодо сімейних питань, вони вічні. І тому під час цих консультацій я вирішив зробити, ну, що буде питання ви задавайте, я буду відповідати, якщо вони будуть. Але кожного разу, коли буде така онлайн-консультація, то буду розбирати якусь тему. І питання дев'яте щодо зміни договору найму. Що забувають? Ну, забувають звернутися до компетентного органу. Ну, в відповідних випадках керуюча компанія чи ЖЕК по стародавньо-давньому. І отримати, у мене якесь питання, чотирьох, але я не розумію про що, і отримати забувають відмову. Ну, відмову або пропозицію звернутися до суду. Є судова практика, що якщо нема попереднього звернення, то суд може відмовити до компетентних органів. І перейти до наступного питання. У мене тут питання «Доброго вечора» чотирьох. Я, правда, не розумію, що тут, що мається на увазі у таких випадках.
І десяте, поки нема питань, що просити в суді, як воно звучить, ну, просити у випадку зміни договору найму через суд. Ну, так і просити от, змінити договір найму житлового приміщення і наступним чином там виділити, там, наприклад, мені кімнату розміром такого-то, розміром такого-то, наприклад, п'ятсот метрів. І все. А інше залишити в користування всіх інших відповідачів. Ви просити за когось іншого не можете. Тобто, якщо особа звертається в суд, вона просить тільки за себе. Змінити договір найму, виділити їй таку кімнату, а в користування залишити там кухню, ванну, туалет, сауну, там басейн. Ну, це трошки жартую, бо тема не дуже весела. Мабуть, якби мати можливість вирішити ці питання з неприватизованими квартирами, де там купа співвласників, не, не співвласників, а співнаймачів, то, мабуть, би тут черга була декілька кілометрів, якби можна якомусь чарівною паличкою помахати і вирішити це питання. Ну і зазначу, що дуже часто, ну, зареєстровані і фактично користуються такими квартирами. Вони бувають трьохкімнатні, всі родичі роз'їхалися. А самий бідний, самий невдалий родич чомусь дуже часто там живе. Нікого не поселяє, створює комунальні борги, які нараховують тощо. І одинадцяте. Який плюс щодо комунальних платежів? Плюс буває тоді, ну, плюс буває за тепло, переважно в старих будинках, оце все, де тепло нараховується по площі. Ну і, звичайно, вже будуть пропорційно розділяти цю площу, і людина, яка там не живе, або людина, яка не користується, ну, не буде платити за іншу, буде платити тільки за свою площу. Плюс буває теж, якщо без лічильників оце все відбувається, без лічильників обліку, тоді теж там по кількості зареєстрованих чи по площі. Плюс другий буває, що звідти можна виписатися. Плюс буває, якщо це зробити, що люди, які розділили особовий рахунок, а верніше змінили договір найму, ну це така гра слів, то можуть приватизувати свою кімнату. Ну і право власності як непорушне, і жити довго і щасливо.
Це такі плюси. Ну і не платити за когось іншого не потрібно. Плюс, фактично, коли ваша кімната не приватизована, і це як окремий об'єкт уже фактично право власності, ви можете здати її в оренду. Ну, якщо їх хтось зніме, звичайно, це такий міф, що кімнати так у проблемних конфліктах цілі черги на київському вокзалі бажають зняти. Ну, на кожен товар є свій покупець. Це у нас так пройшли ми одинадцять пунктів сьогоднішньої теми швидко. Якщо хтось буде дивитися в записі і виникне в нього питання, пишіть. Якщо хтось буде дивитися в записі і надумає позвонити, то такі послуги правову допомогу я надаю. У разі можливості змінити особовий рахунок, ну, змінити договір найму. Якщо хтось згадає якесь питання, то теж пишіть, буду радий і буду намагатися дати на них відповідь. Тому, якщо нема питань, дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. До побачення.